От минулої доби окупанти з лівого берега Дніпра вдарили по передмістю Херсона. Під обстріл потрапила школа. Інформації про постраждалих наразі немає.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Як минула ніч?
Знаєте, завдяки погоді, погодним умовам більш-менш спокійно пройшла ця доба. Вчора були обстріли, але такі поодинокі більше. Чули вибухи якраз із передмістя, де обстрілювали Антонівку та школу в Антонівці. Також під обстрілом були і декілька громад, і Мілівської громади, і там Гаврилівка була під обстрілом, там зруйновані будинки, на щастя, без жертв і постраждалих. Є за вчорашній день одна постраждала жінка, але це постраждала, яка медикиня, яка потрапила під обстріл 13 листопада внаслідок масованого обстрілу росіян, коли вони обстрілювали середмістя і лікарню. Там зазнали поранення тоді двоє жінок, медпрацівників і двоє, точніше, цивільних, які лікувалися в лікарні. Ось ще одна жінка вчора звернулася за допомогою. Отримала куботравму, тільки зараз вирішила звернутися. А так, без постраждалих за вчорашній день, слава Богу, але обстріли були. Будемо дивитися, що сьогодні, але нам погода дійсно дуже допомагає.
Як ось ці обстріли впливають на готовність і в цілому міста, і регіону до зими? Йдеться про опалення, про постачання води і інших благ.
Ну, в самому Херсоні вже ми готові майже на 100%. Там 98%, ще проводяться якісь проби міськими комунальними службами, але вже майже повністю готові до запуску. І це не може не радувати, тому що минулої зими люди тут не змогли так користуватися, як могли б теплопостачанням. Навіть на тому ж самому мікрорайоні Острові вже підготовлена система для того, щоб запускати, тому що минулої зими там її не було. Щодо самого регіону, то продовжуємо і працювати з міжнародними організаціями, продовжуємо працювати і з нашими по поставки дров, паливної деревини, за підтримки того ж Офісу президента і керівника Офісу. Ми вже там більше 14 тисяч домоволодінь забезпечуємо зараз деревиною. Ще там залишаються також низка населених пунктів, в яких є електропостачання, але немає газопостачання. Туди також будемо довозити. Працюємо, думаю, що будемо, ну, 100% ця зима пройде набагато легше. Ну, в крайньому случаї в цих населених пунктах, де немає газопостачання, будемо поставляти туди дрова.
Сподіваємось, що справді буде легше. Але що стосується тих населених пунктів на Херсонщині, які ворог регулярно атакує кабами, ракетами, артилерією, чи встановлюють у цих населених пунктах мобільні пункти, мобільні укриття?
Так, встановлено вже більше 200 укриттів по області, 143 в самому Херсоні, вже встановлено 220, наскільки пам'ятаю, по області. І це такі населені пункти, як і Білозерка, Камишани, ну, і в сторону Бориславу, в самому Бериславі також встановлені. Це дійсно дуже допомагає людям, тому що сховатися можна оперативно, якщо треба, не треба нікуди далеко бігти. В самому Херсоні це на кожному вуглі майже стоять. І це, як сказав, коли приїжджав заступник міністра стратегічної промисловості, що Херсон в цьому плані передове місто, регіон, місто-лідер в плані цих кількості цих укриттів.
Щодо цивільного населення і його безпеки, я, знаєте, от напередодні мав таку можливість в місті Запоріжжя побачити такі спеціальні укриття, які там обладнані, ну бо розуміємо, що місто є прифронтовим, це такі підземні бункери, бетонні. Чи є ініціатива відповідна і в Херсоні, чи є такі укриття, і в цілому щодо ось цієї інфраструктури, з огляду на те, як часто місто обстрілюють?
Ну, загалом 330 укриттів, таких найпростіших і бомбосховищ є в регіоні. І, звичайно, проводяться роботи, вже провели в багатьох роботи ремонтні, постійно виставляємо і звітуємо про це, і будемо продовжувати роботу, якщо там будуть найпростіші ті ж самі підвали, а ті найпростіше укриття. Будемо також там і проводити ремонти. Багато таких укриттів у Херсоні і в різних, і в тому ж самому Бериславі. І також нас підтримує центральна влада по ремонту, і вони постійно відкриті, люди можуть користуватися. Це також перевірялось нещодавно.
Ну, якраз правоохоронці розслідують факт, який стався в Херсоні, коли під час обстрілу міста працівники енергетичного підприємства не допустили у сховища людей. Що можете більше розказати про цю справу і які висновки, власне, зробили?
Ну, самі працівники, точніше керівництво прокоментувалося так, що поряд з підприємством є укриття, тому не треба було йти на саме підприємство, тому що то там для їх співробітників це укриття, і воно далеко, і вони кажуть, що вони посовітували цим людям перейти в укриття, яке там неподалік. Але тут дійсно краще правоохоронці повинні виявити всі деталі, як дійсно це було. І думаю, що в наших укриттях, які мають доступ всі люди, ну, таких міських і обласних, таких проблем нема. Там є і чергувальники, є телефони, і люди можуть сховатися. Але в самому Херсоні з цим проблем, наскільки я знаю, таких немає, тому що там дуже багато вуличних укриттів, де, звичайно, можна сховатися будь-хто, будь-коли.
А куди зголошувати в разі чого ось таку про такі ситуації? Тому що, знаєте, коли повітряна тривога, а тим більше обстріл відбувається, ну то нема часу переходити з одного укриття на інше, нема часу думати банально, а все, що належить робити, це шукати це укриття. От яким чином можна зголосити подібні прецеденти, якщо вони будуть?
Ну, якщо треба, завжди можна зателефонувати по будь-яких питаннях, які виникнули в області, по телефону гарячої лінії Херсонської обласної військової адміністрації 0800 101 102. І, звичайно, ми і зафіксуємо, і порадимо.
0800 101 102. Дякуємо вам за інформацію, за те, що включилися. Нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію на Херсонщині.